Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати печінково-м'ясний паштет. Нам знадобиться 1 кг печінки, у мене свина печінка, 1 кг фаршу, також свиний, 1 кг цибулі, пів кілограма моркви, 8 яєць, 4 столові ложки з гіркою крохмалю, 4 столові ложки також з гіркою панірувальних сухарів, 2 чайні ложки з гіркою солі, але ви регулюйте за своїм смаком, та пів чайної ложки чорного перцю. Також можете використати ваші улюблені спеції. Спочатку наріжу цибулю, натру моркву та зроблю засмажку. Засмажка у мене вже досмажується, тільки стала прозорою цибуля і цього буде достатньо. Тепер до засмажки додаю нарізану печінку, я нарізала приблизно ось такими шматочками. Викладаю печінку і обсмажую зовсім трошки, тільки допоки печінка змінить колір. Друзі, ось так достатньо. Печінка тільки-тільки схопилася, у мене це приблизно зайняло 2 хвилини і відразу вимикаю вогонь. Тепер печінку з овочами перемелюю на м'ясорубці. Печінку з овочами я вже перемолола, ще забула додати, що нам знадобиться 80 грам вершкового масла, я вже поклала, воно зараз в тепленькій суміші розтане. Перемішую та відразу додаю перець та сіль і перемішаю. Все, масло у мене вже розтало. Тепер розмішую яйця і також додаю до печінки яйця та фарш. І ретельно-ретельно гарно вимішаю фарш з печінкою. Переклала суміш в другу миску, в більшу, щоб гарно вимішати, бо у мене велика порція. Завжди роблю, бо дуже смачний паштет. Смакує як на сніданок, так і на обід, і на вечерю, і на перекус на роботу. Загалом готуйте багато. Я думаю, що вам сподобається. Ось так ретельно вимішую, щоб не залишилося шматочків ось таких м'ясних. Тепер можу всипати сухарі та крохмаль.
Суміш вже гарно вимішана. Ось така вона за консистенцією. Залишу ще на столі на 20 хвилин. Минуло 20 хвилин, фарш я вже переклала в форму, застелену пергаментом, і буду випікати при 180 градусах 1 годину. Друзі, ось такий смачний та ніжний паштет у нас вийшов. Дуже гарно тримає форму. Після запікання я залишила його до повного охолодження, а потім ще на годинку поставила в холодильник. Ось так чудово нарізається, тримає форму та дуже смачний і ніжний. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.